Волейбольний прогноз чемпіонат світу чоловіки Ю-21. Цей чемпіонат молодіжний волейбольний світу проходить в Китаї. Групові матчі завершено, і ми знаємо учасників плей-офф. В їх числі і наша молодіжна чоловіча волейбольна збірна. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Буду намагатися дуже коротко і тільки мої думки і мій варіант прогнозу. В раунді плей-офф беруть участь 4 кращих збірни по показникам Ю-21 з кожної з 4 груп. Тобто 16 Ю-21 збірних чоловічих виходять в 1/8. Нам, як команді чоловіків Ю-21 з групи Д, зайнявших третє місце наших хлопців, за жеребом ми виходимо на друге місце групи Б, другої групи. Ними оказалися польські волейболисти Ю-21. Поляки, молодь поляків в волейболі в своїй групі Б програли лише тільки Ірану Ю-21. Іран входить саме в категорії Ю-21, входить в еліту азійських і навіть світових волейбольних чоловічих збірних. Тому хай вас не дивує то, що Польща програла лише тільки Ірану і зайняли друге місце. Дуже потужний суперник у нашої молодіжної чоловічої волейбольної збірної. Кажу відразу, наші хлопці будуть намагатися грати на перемогу, але це буде дуже важко. Майже неможливо. Поляки, молодь Ю-21 у волейболі потужніші, ніж наші хлопці з волейбольної національної збірної Ю-21 України. Але завжди треба дивитися з оптимізмом на любу подію за участю наших команд. І я вважаю, що треба виносити позитив з любої ситуації, як я і казав, і вчив, і настановлював.
Беріть позитив навіть з поразки. Я, забігаючи наперед, кажу, що шансів дуже мало, але шанси є завжди. Треба вірити і треба вболівати за своїх завжди. Я буду вболівати, звісно, як і більшість з вас, за Україну U21 в Китаї на чемпіонаті світу. <clears throat> А щодо конкретно прогнозу, я в цьому матчі 27 серпня о 12:00 за київським часом запланований за регламентом цей матч проти поляків. Я прогнозую тотал по сетах більше 3,5. Я впевнений, що наші дадуть в бій. Я впевнений, що відберуть максимально в кожному з сетів геймів і, ну, принаймні, як мінімум, один сет повинні ми просто показово видрати у поляків. А чомусь підказує мені десь голос в душі, що і більше, можливо, і два, і три, і я вірю навіть і в перемогу. Але повторюю ще раз, не треба за хмарами літати, опускаємося на землю, мріяти можна про все і бажати, і вболівати, але треба дуже тверезо оцінювати речі. Поляки потужніші. Але знову це але, чарівне наше українське слово приставка але. Чимало фактів, коли більш слабка команда прематч апріорі перемагала вдвічі, навіть іноді і втричі потужнішу збірну. В волейболі це дуже складно. На цей план волейбол дуже складна гра. Але, можливо, навіть і в волейболі таке. Я вірю в наших хлопців, в нашу чоловічу молодь U21 в волейболі. І хочеться, щоб, ну, принаймні до чвертьфіналу дійшли. <clears throat> Скажу відразу, якщо б нам достався Іран, це було б іще б неможливіше. Польща ще куди не йшло. Це не самий небезпечний суперник, яким міг би достатися нашим хлопцям. Тому, дякуючи долі, Польща і шанси завжди є. Вболіваємо за наших. Я сказав свій вибір. Тотал по сетах більше 3,5.
Вам вирішувати, довіряти мені чи йти своїм шляхом. Напишіть обов'язково, що ви вирішили щодо цього турніру і що конкретно до цього матчу. Польща U21, Україна U21. Чемпіонат світу 27 серпня у середу о 12:00 за Києвом. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати лайки, писати коментарі. Ми, друзі, тут на майстер-класі називаємо речі своїми іменами. Ну, звісно, я намагаюсь ділитися всіма скріншотами на всі мої прогнози в нашій Facebook-групі. Посилання у першому закріпленому коментарі. Під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім успіхів, удачі, всім па-па.